Друзі, всім миру. От у нас уже корм кончився для бройлерів і прийшов їх час, як кажуть. Ось тут два сидить і два вже винесли на город. Щас я покажу, де вони там є. Отака в них кліточка. Чим вона хороша, що гомно просипається вниз. І потім вже тут сапачечкою раз-раз у, у тачку і можна вивозити. Прийшло їх в їхній час, як кажуть. Скільки, скільки вони важать, то ми все поважаємо. Зараз ми їх тільки треба їм зробити клацо-клацо, бо так їх важити не виходить. Вони на віса становитися не хочуть, лапи розкарячують, куди попало. Так що все буде, дивіться. Їм, їм сьогодні сімдесят чотири дня. От глянемо, як вони виросли. Воно гукає. <laughs> І ось от двойка. Вже винесли, вони тут ходять. Пітушок, оце є. У нього голова, голова набік, бо стоїть банка з водичкою, і він ото так боком голову нахиляв, туди, щоб, щоб водичку попити. І в нього, і в нього боком голова. Це спеціальний дривитня для бройлера і спеціально обучена сокира. І спеціально обучений малиш. Він виглядає, вже хоче, хоче лапку. Бройлеричу лапку вже хоче він. Так, ну добренько. Саме, саме клацо-клацо показувати не буду, бо відео забанять зразу. Так що цього я показувати не буду. Зустрінемося вже на парюванні, на скубанні і на зважуванні. Гарно скубалося, їх треба покупати у кип'ятку. Викупати їх. Так, їх ну, недовго, головне не передержать, бо буде пір'я з шкурою обриватися. Як утку парить, то воно нічого, а от бройлери в них, вони ж молоденькі, що їм два з половиною місяці всього-навсього. То в них шкура молода, облазе. Так, так, вон один, два, три, зараз четвертого покупаємо. І хай, хай трошки остинуть, бо гарячі. І будемо скубати. Да, Аня, а ну попробуй, пір'я виривається. Та тут же його, воно там видно, як само дріпаха.
Перший не гарячий.
Перший не гарячий, а ну пробуй, скубай. Піринку виривай. Перинку біленьку з нього виривай. Вискубуй. Да, дьоргай. Та виривай, не бойся.
Дьоргай.
Оп, вискублась. Люся вже теж на чеку. Нічого не прозіває.
Так, все, покупали, будемо скубать. Обнаженные куры.
Тихенько.
Деток надо убрать от екранів, бо вони повністю роздіті.
Убери, одійди. Папа знімає, одійди.
Так, ось як вони скубуться. Там на них пір'я, того нічого й бачить. Таке. Там, там три штучки стрічить, там стрічить. Ну, а все одно ж скубати його треба. То так поскубання такое воно і происходить. Скубеться легенько, слава Богу. Шкура, шкура не облазе. На вигляд упитані такі дами. Це, а це петух, да? Ага, це петушок.
Да, то ж ти там скубав.
Це петушок, а то, а це курочки три. Після обскубання їх треба немножко по, як, піджарити, щоб пообгорало пір'я. Зараз ми їх обдамо горелочкою і потім уже будемо приступати к миттю.
Нажимать стоп.
Водні процедури. Лапки вже пообрізали і по пакетикам будуть комплекти варити собакам. Кишки і лапки. Голови вже поїли собаки. Поковтали. Так. Важ, важить будемо, важить надо. Зважування. Первого положили. Не наводиться резкость. три шістсот п'ятдесят чотири. Капнуло щось. три шістсот п'ятдесят чотири. Так, один. Второй пошел.
Ага.
Що? Нажалося. Не получается.
Так. Другий три шістсот шістдесят сім. Третій. Третій. Торкається. Ну, триста двадцять п'ять. триста двадцять два. триста тридцять дев'ять. В общем, це без голов і без лап. Вес. Потім ще поважаємо, скільки буде без кишок. Хоч та одного зважимо, вони примерно одинакові. Так. три сімсот.
Аня, не толкай, Анюта.
Все, виключилось. Короче, три сімсот щось я побачу. І виключилося. Ні.
Три сімсот восемьдесят.
три сімсот вісімдесят. Короче, два по три сімсот, а два десь по, по три двісті. Примерно так подытожим. Все, без кишок, потім глянемо. Що буде без кишок. Зараз трохи підглядим. Як їх делають чик-чик. Чи може лучше не підглядати, щоб не получить по сусалам. <laughs> А то щось не получится і можна получить <laughs> отой грайкою. <laughs> Да, про, гра... про грайку колись гусака різали і оцю таку грайку гусячу коту кинули. Він її цілком ковтнув і ходив тут як гусак по кухні. А-а-а-а. І смішно, і давай його рятувати, еле витягли йому <laughs> ту грайку. Короче, такое було мероприятие. Кумедне. Так, добренько. Нічого там дивитися. Хай козириться. <laughs> І зараз поважимо вже їх випотрошеними. Вообще без нічого, без печінок, без желудків. Сейчас сделаем клацо-клацо. Так. Так. Нельзя? Ага, голова. Так, це у нас меншенький. два шістсот двадцять дев'ять получилося. Короче, десь два шістсот. Вже чистим весом. Так, а цей. Цей трошки більшенький. Хоп. триста дев'яносто три. Лапа трохи торкається.
Ну, коротше, десь, десь триста п'ятдесят. Ну, такий результат у нас получився. Кормили їх чисто кормом для бройлерів, для птиці Best Mix. Різали ще часть, їм було в сорок п'ять днів, то це відео є на каналі, можна подивитися. Тоже їх важили, все показували. Кому інтересно, можна глянути. Ну, а на цьому вже історія про бройлерів в цьому році завершена. <laughs> Все.
До нових зустрічей.
Все вже тепер. Це тепер до весни.
Тепер ждемо перемоги.
Да, вже перемоги ждемо і в перемогу будемо брати нових. А цих будемо, а цих зажаримо на перемогу. <laughs> Так що, друзі, всім миру, всім мирного неба, удачі, щастя і добра. Добренько, пока-пока, до нових зустрічей.